О, ну це вже щось нормальне. По навігації дом не міг знайти, зато за суші їду без. Краковська. Тепер понятно, що така оплата. Алло? Добрий день. Кур'єр. Да, да. Поняв, а де вас почекати? Бо тут е, цей адрес, що ви дали, це біля заправки, тут автогаз, і... Отут і чекати на заправці, фактично, да? Ну, а, а, поняв, тут де, тут де будинки. Наший попався українчик. <laughs> Тепер ще треба його чекати три хвилини.
Так, без здачі.
Дякую.
двісті, сто сорок. А, сорок.
двісті сорок, ну, двісті п'ятдесят дали.
Щас, секунду. Да. А десятки нема у вас?
Є.
Є?
Тільки тут буде не десятка, а трохи менше.
Ага. Стоп. О, я могу вам так дать.
Може, я без здачі то буде.
Да.
Або там, ну, двісті, скільки, сорок.
А, сорок.
Бо це ж не мені, я їх потім в вольту віддаю.
Получается вот так вот. Двадцатка. Двадцатка. Двадцатка, тогда сейчас мы еще.
Ну, можете дати п'ятдесятку, я тоді дам це, скільки там, дев'ять здачі.
Сейчас. Це тридцатка, да?
Да, двісті тридцять, ще
Так, так.
шістдесят і вісімдесят вісім.
Я думаю, у мене есть. Есть. А, пятерка, сушка, короче, вот так вот. Вот так вот. Вот так вот. Получается так. сорок.
Це вже, мабуть, багато зараз. Дивись, двісті, двісті двадцять, двісті тридцять, двісті тридцять п'ять, а, двісті сорок.
Сколько?
Злотий ще є?
Да, есть.
Ну, що ну.
Держи два.
То я зараз злотий ще дам. Точно чи дати?
А?
Точно кажу, чи, чи пошукати?
А не, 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 держи на пивко ты.
<laughs> Дякую.